першого вересня в Україні відзначають День знань. Цього дня розпочинається новий навчальний рік для трьох з половиною мільйонів українських дітей. У Славутичі у школу, ліцей та гімназію пішло майже дві тисячі дітей. І серед них сто двадцять три першокласника. Вперше переступили поріг ліцею без меж і гімназії «КрОКус». Традиційно цікаво, яскраво і весело було у «Крокусі». Першим гостем свята стала молекула успіху.
Перше знайомство та й таке сюрпризне. Справді, здатне шокувати. Що ж, першу паузу ви витримали. А тепер зустрічайте мене гучними оплесками. Дякую, дякую. Я молекула успіху. Згенерувалась тут гімназійною формацією розумників і розумниць.
І трохи молекул від молекули успіху зразу отримали всі першачки. А щоб відрізнятися від інших першачків Славутича, крокусята отримали кольорові краватки. Ведуча свята перевірила рівень казкових знань крокусят,
Івасик Телесик? Перевіряємо. Справилися.
а потім була руханка. Першачки танцювали, а крокусята із старших класів показували основні рухи.
Шалено щасливим.
Маніфест так для тебе я відчуваю, так чекаєш. Не вистачає серця. Так нічого не розумію. Так багато всякі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати.
І традиційне знайомство з директором гімназії «КрОКус».
Вітаю вас із Днем Знань. У нас тут не лінуються і часу не марнують. У нас зранку вітаються, потім міцно обіймаються, відвідують цікаві уроки, відкривають для себе таємниці науки. Ну і, звичайно, в кінці дня обов'язково дякують. Тож щасливої вам, веселої, цікавої подорожі, наші любі першокласники. А для вас, шановні батьки, нехай цей день стане незабутнім на приємні емоції. Я сьогодні, як ви бачите, не сама. За всіма успіхами наших діток буде слідкувати рюкзачок Славко. Він буде завжди радіти вашим успіхам. А разом ми будемо навчатися, мріяти, створювати разом у гімназії «КрОКус». Ну що ж, пелюстка знань відкрита, і ми можемо під ваші гучні оплески що чути дзвін першого дзвоника вітайте!
І, мабуть, вперше в житті першачки заспівали гімн разом з батьками і вчителями.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні!
А як вміють танцювати крокусята із старших класів, першачки теж побачили.
Це надії на літак вилітає людей. Зачекалась країна, Що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов тендітною розцвіте, серце мир, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
А далі перший урок, на якому в класі були батьки, і невідомо кого більше. І перші слова першої вчительки.
Нехай цей рік буде легким і мирним. Нехай у ваших діток буде бажання йти до школи. Нехай у нашому колективі, вже які народилися, буде повага, дружба, взаємодопомога. Ваші діти, ще раз повторюю, стали гімназистами. А вам я бажаю міцного здоров'я, бажаю витримки, бажаю підтримки, бо це саме головне для діток наших. Підтримка, щоб досягти успіху. З веселим, легким, мирним стартом. Зі святом вас!